Козацький вам усім привіт! Сьогодні поговоримо про Goal Zero Yeti 3 кВт. Що він може, чи варто його купляти. Взагалі столкнувся з такою бідою. Це для мене як біда. Yeti. Значить, 3 кВт, наче добрий, наче все чудово, все працює. Да, можна придбати його, купляти, він інтелектуальний. Тут є Wi-Fi роз'єм, керування через Wi-Fi, є додаток для Android чи iPhone, нема питань. Але в нього є великі недостатки. Ну, взагалі він сучасний, все тут є по виходам, все, майже все, тут те, що бажано. А я взагалі хотів поговорити про недостатки даної зарядної станції в умовах війни особливо і таке інше. На що хочу звернути увагу? Перше такі, це вам треба буде додатковий такий роз'єм з предохранителем на 13 ампер для виходу output. Що тут в ньому таке із перше кидається в очі по експлуатації? Бачите, він вже заексплуатований в ЗСУ. Є два у нас, то що можу сказати? І є просто EcoFlow Delta 2. Взагалі, перше, Delta 2 значно краще показала результати на всього лиш на 10% гірше по видачі енергії, ніж у цей 3 кВт. Всього лиш 10%, мало б бути 30% мінімум, але 10% це так є. Перше, вам потрібно буде, якщо брати зарядку, бачите, зарядка теж є такий роз'єм. Не у всіх є входи в такі роз'єми, потрібно буде перехідники додатково купляти. Заряджається досить, досить довго, EcoFlow значно швидше в порівнянні. То маємо перший такий недостаток суттєвий. Другий недостаток те, що всі сервісні центри, які ремонтують зарядні пристрої, майже всі відмовляються від їх ремонту.
По-перше, там транзистори, всі ці предохранителі, їх немає, і то, мабуть, всі відмовляються від їх ремонту. Це те, що в майбутньому, якщо щось неправильно буде в експлуатації, а саме головна причина виходу зі строю, це те, що підключили зарядку, видали на це і включили роздачу на розетку, зворотній ток пішов і все нафіг горить повністю. То це перша така сама популярна проблема ремонту. Ну, за них майже тільки в Києві за них беруться. До речі, напишіть в коментарях, де краще його відремонтувати надійно. А якщо там хтось безкоштовно відремонтує, то взагалі було б чудово. То це така більш суттєва недостаток цього пристрою. Що хочу сказати, дивна ціна на них в інтернеті. Коштують вони в Америці, це американський виріб, коштують від 3000 доларів, а тут його продають за 70 тисяч гривень десь. Це типу велика скидка, розпродаж. А насамперед, ймовірно, волонтери завезли якось безкоштовно. Ну і самі розумієте, інформація для налогових служб. То, якщо брати між зарядними станціями, я би вибрав EcoFlow Delta 2. Вони точно ремонтно пригодні, є куча мануалів, всі сервісні центри готові брати до ремонту. Це недостатки, а якщо брати переваги, то можливо, да, велика ємність, да, функціональність, люди можуть розібратися, тут немає нічого складного, хоч і немає інструкції на українській мові, та й на кацапській теж. Кацапська зрозуміло, що не треба і робити. Є така тележка, дуже зручно, але у нього це для того, що у нього вага аж 32 кілограма. Ну, жінка не кожна зможе його підняти. Якщо порівняння з EcoFlow Delta 2, там всього лише 12 кілограм, наче, але мені більш подобається Delta 2. Але Yeti по деяким характеристикам краще. Але ви вже самі розумієте, що далі, якщо він поламається.